А ти знав, чому байкерський патч часто називають мішенню? Ось декілька причин. Перше. Видимість. Великий патч робить байкера дуже впізнаваним здалеку. Для інших клубів, поліції та навіть для ворогів. Байкер буквально підставляється, демонструючи свою належність, тобто він відкрито носить символи клубу, які іноді можуть викликати агресію. Друге. Відповідальність. Носити патч – це не просто мода, це обіцянка представити клуб гідно. Якщо людина з патчем зробить щось неправильне, наприклад, почне бійку, поводитиметься без честі, це автоматично кидає тінь на весь клуб. Тому на людині мішень, за її діями стежать всі. Третє. Ризик ворожнечі. Іноді між клубами буває серйозна конкуренція або навіть ворожнеча, так звані MC Wars. Великий патч на спині може зробити людину ціллю для нападу від інших клубів. Четверте. Відвага і гордість. Незважаючи на ризики, носити патч – це акт гордості. Байкер не ховається, не маскується. Він показує свою вірність, навіть знаючи, що ставить себе під удар.